23 серпня 2024 рік, місто Дніпро. Хто пам'ятає або хто дивиться це відео вперше, можете передивитися відео за минулий рік зі Славою Калугіна. Слава Калугіна. Таке навантаження було в минулому році. Таке навантаження ось в цьому році. Тут на кущеві, я думаю, що кілограм 80 на цьому висить, якщо не більше. Він займає 5 метрів, як бачите, стійка і стійка. Між стійками 5 метрів. І все усіяно виноградом. Ось на цей кущик. Ось на цей кущик. Лоза. Ось висота 2 метри визріла. Тут сантиметрів 30. Тобто на більше ніж на метр 70 є лози, які повизрівали вже з таким навантаженням. От. І це ще ж не все. Це ж я ось ще зрізав. Так, проїхав поїзд, можна знімати зйомку, далі вести. Значить, і от я ще нарізав бананку. Бананки там кілограм 15 є точно. От, і ось. І ось таке навантаження. От, з визріванням все добре, тягне все добре. Значить, по Славі Калугіна. Ягода приблизно 14-18 грамів, може навіть окремі є і більші. Такі, наприклад, як ось гронка. От ось такі ягідки. Десь 18 грамів. От, ну, з таким навантаженням і ягоду 14-18 грамів, я думаю, все шикарно. Це один момент. Другий момент. Ягода не тріщить, на кущах збирається доволі таки хорошо. Тобто понаднормово можна тижні 3 збирати на кущах. Проблема, з якими можна стикнутися, це те, що через хорошу збитість грон, вона, в принципі, грона шевелиться, але ягода біля ягодки. Тобто і оформлена вона, до речі, гарно. От. Сама гронка по собі, як бачите, оформлена гарно.
Вона має також хороші фруктові нотки, легко з'їдаєму шкірку і доволі таки хорошу цукристість. І от поєднання цих трьох факторів робить Славу Калугіна доволі привабливою для вирощування під реалізацію, для себе поїсти. От, так що Слава Калугіна це іде перелік тих сортів винограду, які підходять, в принципі, навіть для любого регіону України. Саме головне, що треба розігнати кущ, і тоді можна навантажувати його доволі таки суттєво. От. Грона в середньому за кілограм будуть на Славі Калугіна. Вона має синьо-фіолетове розфарбування. Це сказав би більше такого фіолетового. Ну, коротше, колір також дуже привабливий. Це була часткова підрізка на 23 серпня цього року. Значить, основна буде на наступні вихідні. От, підрізав цю бананку. Частково повирізав десь спіліші грона, а у всіх інших низ ще трошечки не встигає за верхом, а на наступному тижні вже і низ набере колір. До речі, цукристість низ набрав, більш-менш хороший, от, але ще не в тому кольорі, що має бути. А через тиждень, вже знявши трошки навантаження, от, це все підтягнеться і зріжеться. Я думаю, що пару ящиків я зніму. От, і через вихідні ще пару ящичків бананових. Що, Слава Калугіна топчик.